Реалізуємо в Python наступну задачу. Користувач вводить значення кутів А та Б. Потрібно визначити, чи є задані кути суміжними. Перейдемо до заповнення блок-схеми. За умовою задачі користувач вводить значення для змінних А та Б. За властивістю суміжних кутів їх сума має дорівнювати сто вісімдесят градусів. Значить, умову запишемо наступним чином. А плюс Б дорівнює ста вісімдесяти. У випадку, якщо умова буде справджуватися, на екран виведемо повідомлення «Кути є суміжними». В протилежному випадку виведемо на екран повідомлення «Кути не є суміжними». Побудуємо програму за складеною блок-схемою. Забезпечимо введення значення для змінної А через команду input. В якості текстового повідомлення запишемо текст «Введи значення першого кута». Надамо змінній А числовий тип цілий. Аналогічно запрограмуємо введення значення для змінної Б. Реалізуємо розгалуження за допомогою оператора if. Записуємо сам оператор, умову та ставимо двокрапку. Тепер програмуємо гілку true, тобто потрібно вивести на екран повідомлення «Кути є суміжними». Виведення здійснюється за допомогою команди print. Програмуємо протилежний випадок. Записуємо оператор else, ставимо дві крапки та виводимо на екран повідомлення «Кути не є суміжними». Протестуємо програму. В якості першого кута введемо сто двадцять градусів, в якості другого кута шістдесят градусів. Їх сума дорівнює ста вісімдесяти. Отже, задані кути є суміжними.